Вітаю вас, малята! До нас завітав літачок зі своєю цікавою історією. Жив-був у великому місті літак. Він був дуже швидкий та любив літати високо в небі, дивитися на хмарки, на сонечко, на місяць та зірки. А ще він із задоволенням роздивлявся, що там внизу відбувається. Він бачив великі й маленькі міста, селища. Але більш за все літачку подобалося спостерігати, як по дорогам їздять різні машини. Він мріяв одного разу познайомитися з ними, але вони завжди кудись поспішали. Одного разу літак побачив, як у місті сталася пригода. Вантажівка застрягла на вузькій вулиці і не може виїхати. Тоді літак злетів ще вище, щоб знайти для неї вихід. Спочатку він уважно роздивився всі дороги. Тоді знайшов червоний автомобіль, що товаришував з вантажівкою, та розказав йому, як виїхати на широку дорогу для такого вантажного транспорту. Машини послухали літачка, і скоро вантажівка весело виїхала з пастки. Всі були дуже щасливі. «Дякуємо тобі, літачку, за допомогу!» – вигукнули машинки. «Ти наш найкращий друг». З того часу літачок, вантажівка та червоний автомобільчик стали справжніми друзями. Тепер вони завжди допомагають одне одному. Машинки показують літаку, які цікавинки трапляються на вулицях міста. А літачок розповідає їм, що побачив високо в небі. Ось така чудова історія. А чи знаєте ви, дітки, що літак піднімається високо-високо в небо, а спускається низько, коли сідає на спеціальну доріжку для літаків? Подивіться, дітки, уважно на картинку і скажіть, який літак знаходиться високо в небі?
А який літак знаходиться низько на землі? Так, давайте разом скажемо: високо в небі, низько на землі. Молодці! Давайте ще раз пограємо, малята. Подивіться, що летить над землею. Так, це повітряні кульки. А тепер скажіть, якого кольору кулька летить високо? Так, червоного кольору. А яка кулька летить низько? Так, низько летить жовта кулька. Молодці, малята! А великий птах летить високо чи низько? Так, великий птах летить високо. А маленький птах летить високо чи низько? Маленький птах летить низько. Молодці, дітки! Літачкові дуже сподобались такі ігри, і він обов'язково ще до нас прилетить. До побачення!